Ще одна добровільна пожежна команда з'явилася на Прикарпатті, цього разу у селищі Обертин. Таким чином добровольці хочуть підсилити роботу професійних рятувальників. Більше знає Денис Лужний.
Ось тут і працюватимуть добровільні пожежники, рятуватимуть село від вогню і допомагатимуть своїм професійним колегам.
Дуже важлива для громади. Сьогодні ми дали старт роботі нашій пожежній команді. Маємо велику надію, що ця команда буде служити людям, громаді.
У бригаді нині 9 добровольців. Усі вони місцеві жителі.
Вони забезпечені пожежним автомобілем і необхідним обладнанням, які, надіюсь, будуть надійним захистом для територіальної громади.
Спочатку добровольців навчатимуть і лише згодом вони почнуть виїжджати на виклики.
Ми хочемо безпеки в наших оселях, безпеки на території громади. Ми хочемо миру, ми хочемо бути надійно захищені від надзвичайних ситуацій, стихійних лих, які можуть спіткати будь-кого в будь-який час, в будь-якій ситуації.
Уже в найближчі тижні на Прикарпатті рятувальники планують створити ще декілька пожежних команд.